Я прочитаю для початку уривок, який ще сьогодні не читався. Це розраховано на дітей, які дуже люблять цю історію, я знаю. І розраховано на тих людей, які мало знайомі з Біблією. А саме обставини, в яких в світ прийшов Ісус Христос. Отже, це Євангелія від Луки, другий розділ з першого вірша я буду читати. В ті дні вийшов указ від кесаря Августа зробити перепис усього світу. Це був перший перепис, коли правителем Сирії був Квіріній. І пішли всі записуватися, кожен в своє місто. Пішов і Йосип з Галілеї, з міста Назарета, в Іудею, місто Давидове, яке називається Віфлеєм, тому що він був з дому і роду Давида, записатися з Марією, зарученою з ним дружиною, яка була вагітна. Коли ж вони були там, настав час їй народити. І вона народила свого сина, первістка, і сповила його, і поклала його в ясла, бо не було їм місця в заїзді. А в тій стороні були в полі пастухи, які тримали вночі сторожу біля своєї отари. І ось ангел Господній став перед ними, і слава Господня осяяла їх, і вони дуже сильно злякалися. І сказав їм ангел: не бійтеся, бо ось я звіщаю вам велику радість, яка буде всім людям. Бо сьогодні народився вам у місті Давида Спаситель, який є Христос Господь. І ось вам знак. Ви знайдете немовля, що лежить сповите в яслах. І раптом з'явилося з ангелом численне воїнство небесне, яке хвалило Бога і казало: «Слава у вишніх Богу, і на землі мир, до людей благовоління». Коли ангели пішли від них на небо, пастухи сказали один одному: «Ходімо в Віфлеєм і побачимо те, що там сталося, про що звістив нам Господь». Вони поспішно встали, пішли і знайшли Марію, Йосипа та немовля, що лежало в яслах. А побачивши його, розповіли про те, що було сказано їм про цю дитину. І всі, що чули, дивувалися зі сказаного їм пастухами. Марія ж зберігала все це, роздумуючи в своєму серці. А пастухи пішли назад, славячи й хвалячи Бога за все, що чули й бачили, як їм було сказано. Друзі, я думаю, що для нас ця історія дуже добре знайома. Я сьогодні хотів звернути нашу увагу на одну дуже важливу деталь. А саме, Христос, Спаситель, Цар над царями, Бог, про якого ми вже чули сьогодні, приходить на землю в вигляді маленької дитини, в вигляді людини, стає людиною і приходить в дуже убогих обставинах.
Він народжується в таких умовах і в таких обставинах, що навіть немає звичайної колиски, більше того, навіть немає звичайної нормальної кімнати. Він народжується у хліві, і замість колиски йому служить ясла, а замість ковдри, на яку його класти, солома чи сіно. Перші, хто прийшли привітати Марію і Йосипа із народженням первістка, теж були люди далеко незнатного походження, небагаті. Це були звичайні пастухи. А пастухи, вони завжди відрізнялися в усі часи тим, що зазвичай це були небагаті люди. Це були люди, які виконували просту важку роботу і, в принципі, з цього жили. Я сьогодні хотів би, щоб ми з вами поміркували над наступним запитанням. А чому Христос, який міг прийти в значно кращих умовах і жити в значно кращих умовах, погодився саме на такі умови і на такі обставини? А для того, щоб ми поміркували над цими питаннями, я пропоную прочитати один текст, який не дуже довгий, але за своїм змістом глибокий і має важливе значення, а записаний він в другому посланні апостола Павла до Коринфян, 8 розділі, 9 віршем. Написано так. «Бо ви знаєте благодать нашого Господа Ісуса Христа, що Він, будучи багатим, збіднів ради вас, щоб ви через Його бідність стали багатими». Друзі, я думаю, що в кожної людини, або як мінімум переважної більшості людей, живе бажання, покращити свої статки, правда? Бути трошки багатшим, ніж ти є насправді. Завжди ми ставимо якісь цілі перед собою, намагаємося щось здобути, заробити, підробити, зробити і так далі, для того, щоб покращити свій стан матеріальний, умови проживання своєї сім'ї і так далі. І нам, людям, це властиво. І завжди люди прагнуть до цього, як до кращого і так далі. Але цікаво, що ми читаємо про Ісуса Христа. А взагалі, як ви вважаєте, Христос був багатим чи ні? Звісно, був. Багатшого за нього не існує у всесвіті, не тільки на землі. Він був Богом. А написано про нього, що він Бог багатий. Бог багатий. І ось, друзі, тепер ми прочитали дивні слова. Цей багатий Бог Відмовляється від усього багатства, він збіднів. А заради чого? А точніше, заради кого? Написано, заради вас, тобто заради нас, можна сказати. Для чого? Щоб його убогістю ми стали багатими. Іншими словами, те багатство, яке мав він, він від нього відмовився, щоб його отримали ми. І я хотів би сьогодні відзначити три речі, від яких відмовився або якими, можна сказати, пожертвував Ісус Христос, для того, щоб ці речі або ці поняття, ці явища, вони стали нашими, нашим здобутком або нашою власністю. <clears throat> Перше. Ми прочитаємо в цьому ж посланні 2 Коринфянам, 5 розділ, вірш 21. Написано так. «Бо того, хто не знав гріха, він зробив за нас гріхом, щоб ми в ньому стали праведністю». Біблія говорить про те, що всі люди на землі згрішили і позбавлені слави Божої. Немає праведника ні одного. Немає людини, яка робила б добро і не грішила. Абсолютно всі люди приречені на погибель, тому що абсолютно всі люди грішники. І грішники безнадійні. Безгрішним був тільки Божий Син Ісус Христос, який прийшов у цей світ і став людиною. Він був невинним, він був праведним в повному значенні і розумінні цього слова. І от цікаво, що ми прочитали з вами, що того, хто не знав гріха, він, Бог, зробив гріхом. Для чого? Ісус Христос став гріхом або поніс на собі всі наслідки гріха. Він взяв на себе гріх усіх нас. Він погодився взяти це все на себе, хоча він не згрішив, але він взяв відповідальність і суд за гріх всіх нас. Для чого? Для того, щоб та невинність, якою володів він, та невинність, яка була багатством, яке належало тільки йому одному, щоб ця невинність сьогодні стала нашою. Заради того, щоб нас проголосити праведними. Тому Біблія каже, що Бог виправдовує нечестивого.
Немає людини, яка могла б заробити, заслужити якось Небесне Царство, заслужити праведність і так далі. Бог через Ісуса Христа нам пропонує сьогодні це в подарунок. І це завдяки тому, що Ісус Христос відмовився. Іншими словами, не просто відмовився, а Він погодився взяти на себе наш гріх. І завдяки цьому ми отримали доступ до невинності, до праведності. Він збіднів заради нас, щоб ми збагатилися. Він став гріхом заради нас, щоб ми стали праведністю, щоб ми стали праведниками, щоб ми могли отримати доступ до цієї праведності, були проголошені невинними. Друге, чим пожертвував Ісус Христос заради того, щоб ми це отримали. Євангеліє від Матвія, 5 розділ, 3 вірш, говорить такі дивні слова. Блаженні убогі духом, бо їхнім є Царство Небесне. Друзі, поняття Царства Небесного, воно було відкрите Ісусом Христом, починаючи з проповіді про покаяння, з проповіді Нагорної, коли Він говорив ці слова. І взагалі Христос говорив про те, що Царство моє не від світу цього. Він приніс Царство Небесне, Він був представником, Він цар цього царства. І от цікаво, що Він залишає Небесне Царство і сходить на землю в земне царство, піддається всім спокусам, випробуванням, стражданням, бере на себе всі оці скорботи земного царства, живе в цьому земному царстві, стає рабом в цьому царстві і приймає смерть у цьому царстві заради того, щоб нас, мешканців землі, ввести в Царство Небесне, щоб дати нам місце там. Тобто спочатку Він проголошує нас праведниками, і разом із цим Він відкриває нам вхід у Його царство, в те неприступне світло, де перебуває вічний блаженний Бог, в те місце, де немає ні сліз, ні горя, ні скорбот, ні страждань, в те місце, де немає гріха і спокуси, в те місце, де ми завжди будемо з Ним. Друзі, Ісус Христос залишає Небесне Царство для того, щоб ми змогли в нього увійти. В це Небесне Царство. І третє, на що я хотів звернути нашу увагу, це думка, яка мене дуже сильно захоплює і тішить. Перше послання Іоанна, 3 розділ, перший, другий вірші, там написано: улюблені, ми тепер хто? Діти Божі. Взагалі, друзі, від вічності Єдиним дитям Божим, якщо можна так сказати, був хто? Був Ісус Христос. Максим уже говорив про це, що Ісус Христос був сином або став сином. Навіть Адам і Єва, вони не були дітьми Божими. Вони були ким? Вони були творінням Божим. Але Ісус Христос залишає дім Отця, Він приходить на землю, і, друзі, апогей цього всього там на Голгофі, коли Він каже: «Боже мій, Боже мій, для чого ти залишив мене?» Іншими словами, нероздільний Бог. І раптом Христос залишається сам. Христос залишається там на Голгофі, але заради чого? Заради того, щоб ми збагатилися Його самотністю, збагатилися Його, можна сказати, сирітством там на Голгофі і стали дітьми Божими. Тобто Господь дає нам значно вищий і більший статус, ніж Адаму і Єві в раю земному. Окрім того, що Він відкриває нам рай небесний, Царство Небесне, Він вводить нас туди не просто як горожан, не просто як мешканців, як громадян цього царства, а Він вводить нас в нього як своїх дітей, як спадкоємців. Ми тепер діти Божі. І мені хотілося б, друзі, щоб ми сьогодні подякували Богу за те, що Ісус Христос відмовився або збіднів заради нас, щоб ми збагатилися Його бідністю, Його убогістю. Якби Ісус Христос не погодився на цей шлях, а Він міг не погодитися, тобто, іншими словами, Він каже, все передано мені моїм Отцем, тобто все в моїх руках. І каже, ніхто не забирає у мене душу мою, я сам віддаю її, я сам кладу життя своє. Якби Він не погодився і не зробив цього кроку, то я думаю, що ми б з вами, так як і мільйони і мільйони інших людей, були приречені на вічне прокляття в озері огненному. І тільки завдяки тому, що Ісус Христос збіднів заради нас, ми сьогодні отримуємо виправдання, ми сьогодні отримуємо небесне громадянство, ми сьогодні отримуємо синівство. Бог приймає нас як дітей. Бог відроджує нас і водить в своє царство як спадкоємців, як тих, яким обіцяно сісти з ним на престолі Його, для того, щоб розділяти Його царство і так завжди вічно з Господом бути. Ми помолимося Богу, подякуємо за Його благодать. Амінь.
Милосердний Боже, хвала Тобі, подяка і поклоніння за Господа Ісуса Христа, який заради нас збіднів, щоб ми збагатилися Його убогістю. Господи, я дякую Тобі, що сьогодні через Ісуса Христа маю виправдання, маю Царство Небесне і названий Твоїм дитям. Господи, це велика милість Твоя. Я дякую Тобі за те, що сьогодні можу згадувати разом з церквою Твоєю цю славну подію. І благаю, Господи, щоб Твій прихід для всіх нас, присутніх тут, не був даремним, але щоб кожен із нас серце своє відкрив для Тебе, відкрив для віри, щоби, Господи, Ти Духом Святим зміг оселитися в кожному із нас, Бог наш Отець, Син, Дух Святий. Амінь.